Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, дорогі мої Терези. Для вас таро-гороскоп на квітень, початок, середина та кінець місяця. Дивимося, які ж будуть для вас підказки та як будуть розвиватися події на протязі місяця. І так, початок місяця. На початок місяця у вас випадає паж жезлів. Паж жезлів говорить про те, що на вас очікують якісь приємні сюрпризи на початку місяця. Можливо, зустрічі з близькою людиною, яку давно не бачили, можливо, в когось підвищення, якесь нове знайомство. І саме головне, щоб досягнути бажаного, вам потрібно бути більш терпеливішими і більш наполегливішими. І не поспішати, ні в якому разі не поспішати, не прискорювати події. Також матимете гарну можливість вирішити питання, які вас дуже хвилювали, і з легкістю вирішить на свою користь. Наступна карта – це паж кубків, такі емоційні події. Карта вказує про таку проявлену якусь завзятість, про гарні новини, про нові можливості, які відкриються перед вами. Взагалі буде можливість налагодити все в кращу сторону в вашому житті. Саме головне не вірити улесливим похвалам та обіцянкам. І взагалі все, що буде відбуватись на початку місяця, вам на руку. Наступна карта. Наступна карта Імператриця. Зможете вдало втілити в реальність всі свої плани, всі свої задуми на цей період. Також карта віщує вам успіх, досягнення ваших цілей, гарну винагороду за вашу працю. Також карта віщує гарну можливість проводити більше часу своєю сім'єю, своїми рідними та близькими. Карта віщує успіх, досягнення цілі та щастя. Наступна карта – це блазень, обнулення ваших планів. Різко захочете все змінити, щось кардинально змінити. Також в змінах ваших буде якийсь певний ризик присутній. Саме головне, коли ризикуєте, обдумайте всі свої дії на декілька кроків вперед, щоб той ризик не виявився невдалим для вас. Також матимете гарну змогу на початку місяця відпочити і зібратися з силами, переплановуючи свої плани. Наступна карта. Наступна карта – це старший аркан Мир. Карта вказує на те, що все почне вирішуватися, все почне налагоджуватися, як і здоров'я, так і в особистому житті, так і в робочих моментах. Взагалі карта віщує успіх, позитивні події, досягнення вашої цілі, набуття якихось нових навичок, якийсь новий досвід у спілкуванні, якась певну допитливість проявите в цей період. Досить такий успішний для вас буде період.
який принесе вам гарні можливості, гарні перспективи, можливий ризик, але обдумані дії все зроблять досить успішно. Четвірка пентаклів говорить про стабільність у вашому житті, про невелике бажання кардинально щось змінювати, але от ця стабільність вас повністю буде влаштовувати на початку місяця. Середина місяця, справедливість. Якщо й виникатимуть якісь судові процеси, якісь перевірки, якісь справи з паперами, то все тут буде досить успішно. Для того, щоб не мати якихось негативних наслідків, пам'ятайте, як відноситесь до людей, ви так будуть відноситись і до вас. Якщо хочете, щоб з вами були добре люди відносились, то і ви не відноситесь до остальних досить погано. Карта віщує вам справедливість, буде відновлена. Також карта говорить про якусь тяганину з якимись певними паперами, яка може виникнути. Якісь можуть виникнути спірні питання. Це можуть бути питання, пов'язані з нерухомістю. Наступна карта. Наступна карта – це вісімка жезлів. Вісімка жезлів говорить про досить такий швидкий розвиток подій у вашому житті, про втому, але досить непоганий результат. Дуже багато справ, дуже різних багато подій, але ви з легкістю це все зможете втілити в реальність, які б ви втомлені не були. Всі свої плани ви досягнете на цей період. Отримаєте гарні новини і гарну можливість просуватися вперед. Зірка віщує вам здійснення бажання, в тому випадку, якщо ви будете більш наполегливіші і не боятиметесь себе проявляти. Ви дуже багато чого навчились, ви дуже багато чого начитані, як то кажуть, ви багато чого досягли вже. Але якщо не боятися проявляти себе і більше йти вперед, то ви зможете більшого досягнути, зможете здійснити свої мрії. Тому проявляйте себе, ідіть вперед. Трійка жезлів віщує вам успіх, просування вперед, досягнення вашої мети, досягнення вашої цілі. Ця карта говорить про те, що все, що ви досягнули, ви досягнули завдяки своїй наполегливій праці, завдяки тому, що ви дуже-дуже багато працюєте. Ви зможете багато чого досягнути, ви можете сміливо планувати і втілювати всі свої задуми в життя, тому що вони вам принесуть гарний розвиток подій, досягнення вашої цілі та здійснення ваших бажань. Наступна карта – десятка пентаклів. Це успіх, це стабільність, це щастя, радість, задоволення, стабільність для всіх, для вас, для ваших близьких, для вашої сім'ї. Наступна карта – імператор, допомога від впливового чоловіка. Також карта говорить і про те, що ви зможете нарешті проявити себе, ви зможете показати, на що ви спроможні, і досягнути більшого, чим ви вже досягнули. Також карта говорить про те, що все, що ви будете в цей період робити, ви матимете успіх у цьому всьому. Тому беріть якомога більше справ, втілюйте якомога більше в реальність у вас це все вдасться. Ви багато чого зможете досягнути, якщо будете більш наполегливішими і рішучішими. Кінець місяця, п'ятірка пентаклів, можуть виникнути якісь складності у фінансових питаннях. Також карта віщує вам можливість отримання допомоги. В тому випадку, якщо ви будете просити цієї допомоги, не боятиметеся її попросити. Також карта говорить про те, що ні в якому разі не варто позичати комусь кошти, не варто в когось позичати, не брати кредити і тому подібне. Трошечки повременить із великими вартісними такими покупками. Повішений говорить про певний застій у ваших справах, у ваших починаннях, якийсь певний депресивний стан, який буде у вас виникати. Перш за все, ви маєте тримати себе в руках і ні в якому разі не розкисати. Будь-які проблеми можна вирішити, якщо взяти себе в руки. Також карта говорить, що не варто в кінці місяця братися за щось нове, братися за якісь нові проекти, нові справи, нові починання. Краще зайнятися вже вирішенням поточних питань, поточних проблем. І ні в якому разі не зависати надовго в цьому стані. Все має бути в міру, все має бути, у всьому має бути золота середина. Ну, покапризували трошки, беремо себе в руки, налагоджуємо своє життя в кращу сторону, ні з ким не конфліктуємо, не витрачаємо зайвого, ніяких цих істерик, ніяких переживань та себе накручувань. Знаєте, розслабтеся, зробіть те, що вас розслабляє, те, що робить вам приємно. Також, можливо, якісь справи домашні якісь справи, якими ви будете займатися. Там, включіть музику, можливо, помедитуйте, от щось зробіть те, що вас заспокоює і зробить вам спокій в душі, гармонію таку вам в душу принесе. Колесо фортуни віщує вам успіх та велику вдачу. Але в тому випадку, якщо ви не будете сидіти на місці і будете робити все для того, щоб ваші задуми здійснилися. Також все, що відбувається з вами в цей період, ви приймайте з великою вдячністю. Далі, шестірка мечів – це зміни, які йдуть у ваше життя. Якщо ви будете робити все вірно, не будете нікого обманювати, хитрити і так далі, будете радитися, якщо в чомусь сумніваєтесь, і продумувати кожний свій крок наперед, то і зміни на вас будуть очікувати досить приємні. І шестірка жезлів, ці зміни досить успішні, це досягнення вашої цілі, це успіх, це тріумф, це перемога, це великі досягнення. Тому йдіть вперед, обдумуйте всі свої кроки, і ваша перемога, ваш успіх обов'язково до вас прийде. Пам'ятайте, що ні в якому разі не варто зазнаватися, і що цей успіх вам допомогли досягнути ваші рідні та ваші близькі. Не забудьте їм подякувати за підтримку та допомогу, яку вони вам надають. Взагалі, Терези, для вас місяць досить успішний. Нарешті, хоч якийсь місяць вам принесе більший такий успіх, чим зазвичай. Карти говорять про те, що На початку місяця ви матимете гарну змогу виправити все в кращу сторону. Все, що буде відбуватися, буде вам відбуватися на користь. І вас очікують якісь нові можливості, нові перспективи, нові можливості починання. От початок місяця вам говорить про гарну змогу все досягнути. Саме головне, проявляйте себе, будьте рішучі та наполегливі, матимете більше змогу приділити часу своїм рідним та своїм близьким. Також не забувайте і про себе, відпочити щось приємне для себе. Можливий ризик у ваших певних планах, але якщо ви обдумаєте все наперед, то ви з усім обов'язково впораєтесь і зможете змінити своє життя в кращу сторону. В середині місяця вам варто більше проявляти себе, не боятися щось змінювати, не боятися йти вперед до своєї мрії. І завдяки наполегливій праці ви обов'язково всі свої мрії зможете здійснити і зробити все для щастя свого і своєї сім'ї. В кінці місяця варто утриматися від великих покупок, таких вартісних покупок, не витрачати зайвого, нікому не давати в борг і самим не брати в борг. Також ні в якому разі не впадати ні в яку паніку і ні в якому разі не депресувати. Вам це тільки зробить негативний результат. Якщо візьмете себе в руки, ви багато чого досягнути, ви зможете досягнути, і вам буде фортуна на вашій стороні, доля вам буде посміхатися. Обдумайте свої кроки, робіть вірні дії, нікого не обманюйте, будьте чесні, справедливі, і ви обов'язково зможете досягнути успіху у всіх своїх починаннях. Всі ваші плани, всі ваші мрії приведуть до гарного результату, до перемоги та великого успіху. По здоров'ю почне все відновлюватися, все піде в кращу сторону. В особистому житті, в робочих моментах також все буде йти досить гарно та успішно. Саме головне, працюйте, будьте наполегливі, рішучі, проявляйте себе, і ви зможете все втілити в реальність. На кінець місяця у вас можуть виникнути, знаєте, по здоров'ю такі якесь такі душевна нестабільність, от якесь таке самопочуття, от в душі буде, не буде цього спокою, оця тривожність, оцей такий депресивний стан може виникнути, але в ньому ні в якому разі не варто на цього затримуватися. Також, можливо, у вашому колективі є люди, які намагаються перешкодити досягнення вашої мети, плетуть якісь інтриги, розповсюджують всяку погану інформацію, всякі плітки про вас. Тому будьте більш обережніші із такими людьми і тримайтеся від них якомога далі. Також Ви матимете гарну змогу все вирішити, змінити. Це, можливо, буде якась поїздка, якийсь відпочинок і так далі. Але це вам допоможе у вирішенні ваших всіх проблем. І на кінець ось місяця шестірка жезлів віщує, що ви зможете вдало все вирішити, як і в фінансових питаннях, так і в особистому житті, так і по здоров'ю. Якщо хворіли, якщо ви лікувались, то скоро ви отримаєте гарні новини і підете на поправку. Також може карта говорить вам про успіх у тих справах, які потребують співпраці та якихось комунікацій з іншими людьми. І пам'ятайте, що спільна робота принесе вам успіх. Ви будете багато працювати, тому і досягнете великого результату. Взагалі, Терези, для вас місяць досить гарний та досить успішний. Проявляйте себе, будьте рішучі та наполегливі, саме ні в якому разі, саме головне, не піддаватися емоціям, не впадати в депресивний стан і у всьому триматися золотої середини. У вас має бути спокій та гармонія в душі, ніяких переживань, ніяких накручувань. У вас прийде все досить успішно. Саме головне – це обдумання всіх своїх кроків і ні в якому разі ніякого поспіху і не треба прискорювати події. На все свій час і все обов'язково налагодиться так, як ви хочете. Все у вас обов'язково вдасться. Бажаю вам гарного та успішного місяця. Хай у вас обов'язково все вдасться і очікують вас гарні новини. Дякую всім за лайки, коментарі та підписки. До побачення!